В опитуванні раніше дехто обирав варіант зробити відос про рибку Фреді. Той варіант не набрав більшість голосів, але не зробити його я не можу. Погоджуюся з цим коментом, може, хтось просто не шарить, бо особисто я от зараз зрозумів, що рибка Фреді — це як Resident Evil у своїй дуже-дуже лайтовій версії. Та і тут канал про дитинство, а рибка Фреді була однією з перших моїх ігор. Тому зараз швиденько все розкидаю. До речі, в кінці відео подарую вам один прикол. Це не байт на те, щоб ви подивилися весь відос, просто по ходу тексту не було де вставити ту інформацію. Якщо захочете скіпнути відос на другій хвилині, то мотніть в кінець і подивіться на підгончик, може, вам знадобиться, буду радий, якщо так. Коротше, ставте лайк, хто шарить за цей шедевр, а хто не шарить, то підписуйтесь. І про всяк випадок, раптом ви не бачили, на каналі буде розіграш, буквально в минулому відео показував призи, їх там аж 10. Чим скоріше наберемо 5000 підписників, тим швидше я їх розіграю. Приготуйтесь до занурення і приємного перегляду. Як завжди, спочатку трошки душноти. Відкривайте форточку раптом що. Рибка Фреді — це така серія ігор, як не дивно, про рибку Фреді та її друга Лютера. Саме її. Я завжди думав, що Фреді — це він. І лише відносно недавно дізнався, що це не так. Я не дебіл, не подумайте, пізніше поясню, чому я так думав. Створила її компанія Humongous Entertainment, заснована в 92-му році в США. Вони також автори ігор Pyjama Sam, Spy Fox і Putt Putt. З них я знаю тільки останню, трошки грав у неї колись, але вона мені тоді не сподобалась. До речі, оця Putt Putt була першою грою студії і вийшла в 92-му році. По суті, з неї все почалося. Засновниками були Рон Гілберт, який мав досвід створення квестів, і Шеллі Дей, яка спеціалізувалася на дитячих іграх. Цей дует прагнув створювати ігри, які б не просто розважали, але й навчали діточок. Їх жанром був point and click, це така пригодницька штука, де саме ти як гравець керуєш героєм, але дуже просто, за допомогою миші. Таке явище виникло у 80-х роках і було орієнтоване спочатку на дорослу аудиторію. Тоді в іграх такого типу були складні головоломки та інтерактивні розмови, а стилістика зроблена під комікси і фільми, що було більш в дорослому стилі. Але пізніше, завдяки таким студіям, як Humongous, жанр був адаптований для дітей. Так от, Putt-Putt стала успішною, стало зрозуміло, що ідея хороша і треба робити щось нове у тому ж дусі. Діти люблять тваринок, тому треба було робити щось про них. За словами розробників, спочатку вони обговорювали різні варіанти, але морська тематика виглядала наймилішою і найуніверсальнішою для пригодницької гри. Над першою частиною була проведена, як я вважаю, серйозна робота. По-перше, гра повністю малювалася вручну, а потім переносилась в цифровий формат. Це мене здивувало, тому що малювати там доводилось дуже багато.
По-друге, команда сильно заморочилась над анімацією. У грі дуже багато анімованих об'єктів, які, в принципі, по суті, не мають абсолютно ніякого значення для ігрового процесу. Вони там просто задля атмосфери і утримання гравця. По-третє, голосами персонажів в оригіналі, ну тобто в оригінальній грі, американській версії, були реальні діти, озвучено дітьми для дітей. І я розказую це з таким здивуванням, бо ніколи не вивчав геймдев і не те, що грав у багато ігор тих часів, тому мені це здалось цікавим. У всієї серії ігор про Фредді дуже багато схожого, тому давайте спочатку пройдемось по датам, а потім все, що я буду говорити, буде відноситися, в принципі, до майже кожної частини гри. Так от, перша частина вийшла в 94-му році, друга в 96-му, третя в 98-му, четверта, моя сама улюблена, в 99-му і п'ята в 2001-му. Окрім цих частин були інші, але вони не важливі, про них пізніше. Моє знайомство з рибкою Фреді відбулося на компі у дядька. Про нього я вже згадував у відосі про танчики. Для тих, хто не бачив, з компами мене познайомив саме дядько. На його ПК я вперше пограв у багато ігор, в більшій мірі флешок або таких от всяких міні-ігр. І якось він приніс диск з четвертою частиною гри про рибку Фреді спеціально для мене. Мені тоді було 4 чи 5 років десь приблизно. Спочатку, звісно, грав він, а я лише дивився. Ну і іноді там щось підказував чи коментував. Але дуже швидко захотілося спробувати самому, бо гра була цікавою і дуже простою навіть для мене, на відміну від якогось Варкрафта. Там я лише сидів на колінках і спостерігав. Уже в наш час, ось коли я робив це відео, то знаходив файли до оригінальної першої частини гри. Ну і тобто ті, яка виходила в Штатах, і там була інструкція, в якій було вказано, що гра для дітей від 4 до 8 років. Також знайшов там деякі приколи, про них розкажу в кінці. Так от, я почав грати, і досить швидко мені вдалося пройти гру самостійно, від початку і до кінця. Потім я пограв знову, ну не те, щоб вибір був великий, і у тому віці я як аутист міг знову і знову грати чи дивитись що завгодно. І от я пограв ще раз, а потім ще раз, і ще раз, і ще раз, і грав багато разів, лише у одну частину гри. Причин такої реіграбельності було кілька, але про них трошки згодом. Час за компом у мене був обмежений, ну знаєте, щоб очі не псувались, щоб не отупів і все таке. Але коли я міг посидіти подовше, то, як і у випадку з танчиками, міг грати тільки у Фреді. Здається, навіть було таке, що за один сеанс я проходив гру стільки разів, щоб злодіями виявились усі можливі персонажі. Про що взагалі йде мова? Зараз поясню, але перед цим скажу, що в дитинстві я грав лише у одну четверту частину про банду з солоної ущелини. Тут немає ніякого сексуального підтексту, це така назва. Мені ніколи не траплялись <laughs> диски з іншими частинами, і я ніколи не бачив інших частин у друзів. На жаль, такі от справи. Тепер, власне, про частини. У всі ігри, крім вище вказаної, я пограв або подивився відосики по ним уже перед тим, як робив це відео. Особисто для себе я поділив їх так.
Є 5 оригінальних частин і решта другорядні. Перші 5 дуже схожі у всьому, лише сюжети різні. А інші це там лабіринт, стрілялка, якась освітня штука, і начебто є ще якась гра для мобілок, але я не знайшов, яка саме. Я хочу зосередити вашу увагу саме на п'ятірці, на першій п'ятірці. Коротко можна описати їх парою речень. Рибка Фреді зі своїм другом Лютером кудись припливають, у тому місці виникає якась проблема, наш дует стає детективами і розкриває діло, знаходячи зниклі предмети і викриваючи лиходіїв, паралельно допомагаючи місцевим жителям. Все. Але це якщо дуже коротко. Якщо трішки змістовніше, то ось вам топ моїх суб'єктивних причин пограти у рибку Фреді. В цих іграх хоч і стара, але дуже колоритна графіка і анімація. Локації насичені купою елементів, на які просто приємно дивитися. Якщо ви чи ваші діти люблять морську тематику, це однозначно треба пограти. Я от дуже любив будь-яких живих істот, мені постійно купували різні енциклопедії, книжки про тварин і всяке таке. Тому гра мені подобалась. У грі є досить багато локацій, чи точніше сказати сцен. Там точно не засумуєш і, чесно скажу, коли перепроходив, я місцями <laughs> навіть плутався і забував, куди треба пливти, тож доводилось плавати туди-сюди по кілька разів, особливо у п'ятій частині. Не знаю, як сучасним дітям, але мені б усі сюжети здалися дуже цікавими та захопливими. Навіть у нинішньому віці мені було не нудно, а моментами навіть цікаво, а іноді навіть і смішно. Там є кілька забавних моментів. Усі 5 ігор є однаково різними. Погравши в одну частину і увімкнувши другу, ти розумієш, що вже грав у це. А наступної миті гра підкидає тобі те, що ти ще не бачив, і вже стає цікаво подивитись, що до чого, і розгадати чергову таємницю. Це я підмітив ось кілька днів тому. Якщо ви любите Скубі-ду, то рибка Фреді однозначно вам сподобається, тому що значну частину гри займає детективна складова. Треба познайомитись і допитати всіх персонажів. Хтось одразу надасть інформацію, комусь треба буде допомогти, а для когось виконати якесь завдання. І все це між собою пов'язане. Тобто, щоб зробити щось одне, треба зробити щось друге. А для цього треба зробити третє, потім зробити перше, і це все для того, щоб вийшло четверте, яке є складовою п'ятого, щоб дібратись до шостого, і так далі. Саме тому я й казав на початку, що це лайтова версія Resident Evil. Гра не складна, але було кілька моментів, коли я прямо таки ловив тупняка і не міг зрозуміти, що робити далі. Це я до того, що в процесі гри доведеться трошки подумати, а інколи навіть і поламати голову. Головоломки присутні у великому асортименті. Тут треба і запам'ятовувати, і логічно думати, і креативити, і планувати, і стратегічно мислити, і, ви зрозуміли. В цілому я би сказав, що Фредді чудово розвиває навички вирішення проблем.
Всі 5 частин не дуже довгі і не супер короткі. Якраз такі, як треба, щоб отримати задоволення і не засумувати. Саме тому я грав по 5 разів за раз в дитинстві. Під час останнього проходження я заміряв, і 4 частини вдалося пройти приблизно за 3,5 години, якщо пропускати анімації і деякі діалоги. Але так краще не робити часто, бо можна опустити важливі деталі. У всіх або майже у всіх частинах є міні-ігри, які не обов'язкові для проходження, але просто можна відволіктися від основного сюжету. Малим я любив зависати у локації, де треба було стріляти мушлею по бульбашкам. Проводив там досить багато часу. Також вже згадані елементи оточення і можливість взаємодії з ними. Вони є у кожній сцені, і мені було капець як цікаво клацати буквально на кожен піксель екрану в очікуванні того, відбудеться щось чи ні. І так, я знаю, що на таких штуках мишка підсвічується білим кольором. Мені просто було цікаво. Діалоги, сюжет і взагалі оточення насичені гумором, відсилками, сатирою на дуже-дуже багато яких речей, художніх там чи культурних. В іграх є багато елементів, які змінюються у кожному проходженні. Наприклад, параметри об'єктів, сюжетні повороти чи головний підозрюваний. Саме тому після першого проходження я міг одразу запускати ігру заново, грати, отримувати якісь нові результати, потім знову запускати і так далі, і так далі, і так далі. Якось так. Мій випадок – це синдром каченя. Взагалі, це, можна сказати, одна з головних моїх проблем, якщо говорити там про якісь спогади чи ностальгію. Мені найбільше сподобалася четверта частина, тупо тому, що лише у неї я грав у дитинстві. Я не можу сказати, що інші чотири частини погані, просто мені з ними свого часу не пощастило. Саме тому давайте коротко пройдусь саме по цій частині для наглядності. Хто знає, поностальгує, хто не знає, стане мудрішим. Отож... Рибка Фреді та її друг Лютер припливають на ранчо сестри рибки Салі, щоб допомогти їй. На місці виявляється, що свиней з ранчо украли. Це точно справа, яку треба розкрити. Тому пливемо далі і одразу знаходимо морського їжа. Це місцева валюта, за неї купуються різні штуки. Потрапляємо у центр міста з роздоріжжям. Пливемо до бару з кальмарами на ганку, вони харкають чорнилами у казан і від чого рідина змінює колір. В барі знаходимо записку з кодом, там же можна подивитись міні-фільми. Підозрілий піаніст після нашого уходу підозріло комусь дзвонить. Пливемо до коваля, коли він чує про свиней, то якось дивно мнеться. Дізнаємося, що він робить, і пливемо далі. Знаходимо двері з кодом, вводимо код зі знайденої у барі записки, і двері падають, але їх виходить сторожити бандит. Він каже нам, що заходити можна тільки бандитам, а наш дует не бандити, бо вони не вдягнуті відповідно. А також дає нам вирізку з журналу, де видно лук сучасних бандитів. Виклик прийнято. Тим часом завершився ремонт дороги, і ми можемо плисти далі. Зустрічаємо будівників, у яких бачимо викрутку, але вони не дають її нам, поки не завершать роботу. Для цього їм потрібна дошка певного розміру. Далі зустрічаємо торгаша жуйкою і гайками. Поки що це нам не потрібно, і у нас немає грошей. Далі знаходимо кейс з вантажем на ньому і здутою кулею. Цікаво, як він сюди потрапив. Пропливаємо через медуз і знаходимо ще одного їжа І якусь ручку. Повертаємось назад і пливемо в інший поворот. Там зустрічаємо кухаря, а далі краба, який не може дочекатися свою посилку. Мабуть, замовляв Укрпоштою. Далі ще одне роздоріжжя. Знаходимо прив'язаного до вентиля шерифа і звільняємо його, і забираємо мотузку, якою він був зв'язаний. А також знаходимо ще одного їжа. В іншому повороті бачимо, що у поштаря зламався транспорт, а сам поштар — це равлик. Точно Укрпошта. Щоб підлампічити колесо, треба гайка. Де ж нам її дістати? На тому ж місці граємо в міні-гру стрілялку, але свині самі себе не визволять, тому пливемо назад. В ще одному повороті, за яким ми не були, знаходимо дошки різного розміру і ще одного їжа. Беремо потрібну і пливемо далі. Вибираємось на поверхню, потім ниряємо. За допомогою знайденої ручки опускаємо парус, і рівень води піднімається. Пробираємося в корабель і знаходимо ще одного їжа, а також прикручені букви і насос. Насос може знадобитися, а для букв треба викрутка. Ще за одним поворотом знаходимо кашалота, у роті якої в зубах застряла шляпа. Дістаємо її за допомогою мотузки. Повертаємось до будівників, віддаємо дошку і забираємо викрутку. Пливемо до кулі і насосом качаємо кулю. Вантаж спливає, і можемо забрати кейс. Даємо кейс вусатому кухарю і забираємо у нього хустинку, як у бандитів. Пливемо до корабля, звіряємося з вирізкою журналу і викруткою викручуємо потрібну букву. Кожного разу вона може бути різною. У нас вже є 5 їжів. Пливемо до торгаша і купуємо гайку потрібної форми. Потім до поштаря, ремонтуємо колесо і після ДТП забираємо поштові дверцята у краба, який нарешті отримав свою посилку. Повертаємося у центр до коваля, даємо йому букву і дверцята. Він робить нам пряжку. Потім до кальмарів підбираємо потрібний колір і красимо шляпу. Пливемо до лігва бандитів, прямо на вході перевдягаємося чи одягаємося. Проникаємо всередину, але нас ловлять і сажають за грати. Знаходимо вихід і одразу свиней. Бачимо ланцюг і якір. Можна винести грати, але ланцюг закороткий. Пливемо за корабель і бачимо гачок, але він недоступний. Пливемо в каюту, крутимо штурвал, забираємо гачок, чіпляємо до ланцюга, виламуємо грати, свині тікають, шериф ловить бандюків. Сходяться всі жителі міста, і нам треба здогадатись, хто головний злодій. Методом перебору виявляємо, що це коваль, але це можна було зрозуміти по гантелі, яку він робив і яку можна було побачити у свинячій тюрмі. В кінці злочинці спокутують провину, працюючи на ранчо, а Салі дарує Фредді Лютеру шляпи. Кінець. От така от цікава історія. При кожному новому проходженні різні елементи можуть змінюватися. Щось буде зникати, щось з'являтися, у чогось будуть змінюватися параметри, десь будуть з'являтися нові персонажі. Коротше, дуже цікаво. В інші частини пограйте самі, якщо буде бажання. З цього приводу є кілька моментів, і зараз їх скажу, якраз будемо завершувати. А щодо того, чому я думав, що Фредді це хлопець, то це тому, що я грав <laughs> лише у четверту частину, і, здається, це єдина частина, де не було згадки про стать Фредді. В інших частинах були навіть по кілька разів. Як ви вже зрозуміли, по спогадам у мене небагато, і я не можу сказати щось прикольне, як, наприклад, про черепашок або про покемонів. Тупо тому, що це просто зовсім інше явище. Однак ця гра була однією з моїх перших. Вона зробила мене ближче до комп'ютера, а комп'ютер ближче до мене. Рибка Фреді — це така штучка, яка залишилась у дитинстві, але абсолютно точно я можу сказати, що ця гра зробила моє дитинство кращим. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку щодо неї, бо з мого оточення мало хто її пам'ятає. Напишіть кілька слів в коментах, щоб ми могли отримати якесь розуміння. А тепер кілька важливих слів. На записах у мене були частини з другої по п'яту. Перша частина у мене чомусь не запустилася, не знаю. Також ви могли помітити, що ігри російською, вибачте, На жаль, в дитинстві у мене було багато російського, і Фреді не була виключенням. Я знаходив оригінальні ігри англійською, але перепробував їх багато різних і ніякі не запустились. Чомусь запустились лише російською, то не всі. Хто знає, та й знає, а хто не знає, то у Стімі можна придбати великий пак ігор всього за 439 гривень. Здається, це не так вже й багато, а в плані вартості то воно точно того коштує, якщо ви будете купувати гру для дітей. На жаль, там немає української мови, але можна пограти в англійську. І тут у когось може постати питання, чого це я сижу і пиздю про покупки і англійську, а сам не зрозуміло, де пірачу і граю в російське. Насправді дуже резонне питання, як я вже казав, на жаль, в дитинстві цієї гри української не було, та і взагалі я не пригадую ніяких ігор, не те щоб з нашою озвучкою, а хоча б з текстом чи субтитрами. Ну, було як було. І ці всраті голоси, якщо чесно, трошки повернули мене у дитинство. Окрім того, я не планую грати у неї постійно. Після того, як зробив цей відос, одразу видалив усе, що було, і тричі почистив комп'ютер. Але, наприклад, чисто теоретично, якби зараз у мене були діти, то я б однозначно купив би пак ігор в Стімі, увімкнув би гру англійською, посадив би дітей на коліна, і ми б разом знову і знову перепроходили ці ігри, ще й потрошку б англійську вивчали. Такий варіант був би найкращим і для мене, і для моїх дітей. Але вирішувати, звісно, вам, бо хто я такий. А з приводу розмальовок і головоломок для дітей хочу з вами поділитися, тому хоч майже ніхто не сказав, що потрібен телеграм-канал, але я його створив. Я ні на що вас не агітую, підписуватися не потрібно, я не буду збирати там аудиторію, просто час від часу буду закидувати туди якісь матеріали по відео, або те, що не увійшло в них, або те там, про що я забув, або просто щось цікаве. В телеграмі вже є деякі приколюхи по чи боїшся ти темряви, і закинув туди оці activity буки в PDF форматі. В подальшому буде такий собі архівчик з ніштяками. Посилання залишу в закріпленому коментарі чи в описі. Кому треба, переходьте, юзайте, нема за що. На цьому в мене все. Дякую вам, якщо було цікаво. Якщо не було, то вибачайте. Бажаю вам побільше креативу і наснаги, а також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!